Усім привіт! На зв'язку Аліна, і сьогодні у мене до вас серйозна розмова. Я хочу поділитися своїми невтішними спостереженнями, як українці стрімко провалюють себе у програму бідності. Але справедливо буде почати з того, що глибока програма бідності – це для нас з вами зовсім не новинка, тому що ми з вами постгеноцидне суспільство. І в родових системах більшості українців є такий досвід, як розкулачування, голод, репресії. І левова частина нашого покоління та й попередніх поколінь зростала в настроях, що в нашій країні достойних грошей чесною працею точно заробити неможливо, і якщо є відверто багаті люди, це означає, що з ними щось не так, що вони намутили, вкрали, порішали, але точно не здобули це чесною працею. Спеціально заскрінила повідомлення своєї підписниці, яке дуже влучно відображає, про що я зараз говорю. З радянських часів усі раніше мали однакові статки, а у кого вже є Волга чи Жигуль – злодії. Мені завжди це вбивали в дитинстві, і я теж відчуваю сором, що маю квартиру, авто. Особливо, як нове щось з'являється. Дуже складно поділитися, боюсь осуду, наче десь вкрала, борюсь з собою. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи відчували ви колись сором і незручність за свій достаток, не знаю, за те, що у вас є авто, за те, що у вас є можливість полетіти на Мальдіви і так далі. І також напишіть, будь ласка, чи відчували ви коли-небудь осуд до багатих людей, коли вони показували, як вони витрачають свої гроші, нехай навіть зароблені чесною працею. Вже 5 років я працюю з людьми і допомагаю їм трансформувати підсвідомі програми і ті переконання, які живуть в їхній голові, які заважають їм насправді досягати їхніх цілей у фінансах, здоров'ї, щасті і так далі. І з власного досвіду я можу сказати, що я бачила, як ми вигрібаємо з цієї ями, як люди зцілюються від деструктивних думок, які їм заважають. Але зараз, коли під тиском суспільства нарешті починають розкриватися гучні справи корупціонерів, коли нам транслюють цей серіал по телевізору про Гринкевичів, я бачу, як населення закручує назад в цю воронку. Щоб переконатися в цьому, можна просто сходити і почитати свіжі коментарі під моїм відео, де я кажу, що бувають хороші багаті. І що достаток може бути наслідком етичної справи, улюбленої роботи, виконання свого призначення і пропрацьованої кукуні. Мене там просто розіп'яли і прокляли.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
І яка ж це іронія долі, що найбільше хейту за всю історію ведення Instagram мені прилітало два рази. Перший, коли я написала допис про те, що важливо платити податки і донатити, і другий, коли я сказала, що є адекватні багатії. А зараз для тих, хто готовий чути, розбиратися і не готовий платити власним достатком за чиїсь косяки фінансові, я поясню на пальцях. Велика кількість папірців в гаманці чи нулів на рахунках і щастя в достатку – це абсолютно дві різні речі. І я в своїх відео і в своїх навчаннях веду людей сюди, а не сюди. На мою думку, люди, які займаються нечесним збагаченням і беруть чуже, це за замовчуванням глибоко нещасні люди. Такі люди, вони завжди платять свою ціну за своє неетичне проявлення у світ. Вони можуть платити грошима, щастям, свободою, здоров'ям, стосунками, спокоєм. Тут важливо підсвітити також ілюзію, яку я часто зустрічаю у людей, які ще тільки на шляху до свого достатку. І в мене колись була така ілюзія, що будуть бабки, буде щастя. Але насправді воно так не працює. Якщо вам цікаво розібратися, чому, на мою думку, гроші не дорівнюють щастя, ви можете перейти в хайлайт у мене в Instagram, і там я детально розкриваю цю тему. А я вас потихеньку підводжу до головної думки цього відео, що гроші – це тільки інструмент, вони не можуть бути хорошими чи поганими. Все залежить від людини. Це, з чим можна порівняти? Як зброя. Здавалося б, раніше ми думали, що зброя – це дуже погано, тому що зброєю можна нападати, вбивати. Але в нашому випадку зараз зброя – це захист. Ми зброєю захищаємось. Точно так само і гроші, дивлячись, в чиїх вони руках. Наступна думка, яку я хочу, щоб ви зафіксували, що нечесні і непорядні люди, вони є в усіх, абсолютно усіх прошарках суспільства. Вони є у владі, вони є серед бізнесменів, вони є в лікарні, вони є у війську, вони є серед цивільних. Вони є скрізь, точно так само, як і порядні люди є у владі, є серед бізнесменів, в лікарнях, у війську і серед цивільних. Те, що я зараз бачу, що гроші і люди, у яких є багато грошей, вони за замовчуванням демонізуються. Але давайте будемо відвертими. Абсолютна відсутність грошей і низький соціальний рівень штовхає людей на злочини і на крадіжки значно частіше. Ви ж теж бачите всі ці повідомлення від СБУ де взяли колаборантів, які за $200 продали свою країну і наводили ракети на цивільних людей. Це від низького соціального рівня. І раз уже згадала про військо, зараз скажу дуже непопулярну річ, тому що зазвичай ми ідеалізуємо наших захисників. І я сама так роблю, дивлюсь на них як на кіборгів, як на героїв, але там теж є, на жаль, нечесні люди. І ми з чоловіком, як засновники благодійного фонду, за ці 2 роки бачили дуже різне. Ми бачили і волонтерів, які збирали гроші для ЗСУ і тікали з ними за кордон. Ми бачили і військових, які присилають підробні документи. Ми бачили і медиків, які отримали від нас машину як допомогу, а потім через півроку намагаються її продати іншому підрозділу. Добре, що Служба Божа України робить свою роботу добре, і ця машина зараз служить на перемогу України, але у нас довіра, як у благодійного фонду, теж підірвана. І тому ми більше не беремо запитів, які не підкріплені офіційно з військової частини, документально, актом прийому передачі. І тому на всій допомозі, яку ми зараз передаємо, є гравіювання, що це не для продажу. І саме тому ми беремо на себе купу гемора і витрачаємо купу свого часу і ресурсу на діяльність фонду, на звітність фонду, на фінансування фонду і на те, щоб передавати допомогу безпосередньо в руки тим, кому вона точно необхідна. На цьому місці принагідно <laughs> нагадую, що усю монетизацію від свого YouTube-каналу я конвертую у донати і цими грошима закриваю наші збори. Тому, будь ласка, вподобаєчка, коментар, підписочка і поширення цього відео посприяють тому, що це відео подивиться більше людей, а це означає, що YouTube заплатить мені більше, а це означає, що буде більше донатів. А я продовжу свою думку, що відбувається, коли ми в своїй голові починаємо вірити в переконання, що всі багаті погані, що всі вони накрали, що всі вони нечесні, тобто ми пов'язуємо гроші з брудом, злочином, неправдою і нечесністю. Це стає нашим переконанням, ми вибираємо в це вірити. І після цього ми у нашій реальності починаємо бачити тільки таких людей. Не такі люди існують, ті, що чесні, благородні, багаті і так далі, але ми їх просто в упор не бачимо, або наш мозок якось їх починає знецінювати. Та то там щось, та то допоміг, значить, та так не буває, та щось вони, мабуть, приховують. Тобто ми починаємо знецінювати результати інших І свідомість ніби не пропускає в нашу реальність ті, хто не відповідають нашому переконанню. І це не просто якісь езотеричні вигадки. Є наукові дослідження про нашу РАС, ретикулярну активаційну систему. Це, по суті, такий внутрішній навігатор, який відповідає за багато процесів, сексуальне збудження, дихання, мотивації і так далі. І одна з функцій, за які відповідає РАС, це те, на що наш мозок звертає увагу. І звертає він увагу на те, у що вірить. І ще одна штука на подумати, якщо у вашій підсвідомості живе ідея про те, що гроші – це зло, небезпека, бруд, що це нечесно, що великі гроші не можуть бути зароблені чесною працею, улюбленою працею і так далі, можна продовжувати вічність ці хибні переконання, то ваші зусилля на свідомому рівні ніколи не увінчаються успіхом, тому що наша свідомість – це 5%, наша підсвідомість – це 95%. Допоки отут живуть ці деструктивні переконання, на свідомому рівні, скільки б ми не старалися, ми не станемо жити краще, тому що багаті злочинці, гроші, бруд, великі гроші псують людей, а я не хочу зіпсуватися. Я ж не хочу бути от таким злочинцем, я ж не хочу таких проблем, як зараз, які проблеми я спостерігаю зараз, не знаю, у корупціонерів, де завгодно. Саме тому ми будемо прокрастинувати, робити не ті цільові дії, помилятися і не досягати успіху. Тому що для нашої підсвідомості успіх – це небезпека. З цим розібрались, а далі люта езотерика заходить в чат,
Alors, Jean-Fabien, vous êtes voyant, n'est-ce pas?
Exactement, je prévois l'avenir.
Et celle-là? Hein? Tu l'as prévue, celle-là? <laughs> Vous voyez, Jules-Édouard, pas besoin de long débat pour démystifier les charlatans.
тому що я хочу поговорити з вами про кармічні причини того, що ми бачимо оці жахаючі об'єми вкраденого, корупційні схеми, від яких просто волосся стоїть дибки. Чому це відбувається? Чому цього так багато? Моя суб'єктивна думка, тому що в цій країні краде практично кожен. І влада, верхівка завжди буде відображенням і дзеркалом народу. Я загуглила і знайшла інформацію, що близько 40% економіки України знаходиться в тіні. Практично кожен другий, третій в Україні Гринкевич. Розумієте? Який не сплачує податки, дорівнює краде у своєї країни, а відрізняється від Гринкевича тільки об'ємом вкраденого. І дуже цікаві проводили дослідження, дуже цікаві відповіді, чому люди вибирають не платити податки. 73% відповідей припадали на варіант через переконання, що сплачені гроші будуть вкрадені. Тобто я вибираю вкрасти у держави, щоб їх не вкрав хтось інший.
І мені вже кілька разів задавали питання, чи не демотивує мене ситуація там з корупціонерами зараз, яка відбувається. Ну, типу, чи немає в мене думки там перестати сплачувати податки, чи менше донатити. Буду відвертою, ані краплі не демотивує. На рахунок донатів це взагалі, ну, те, що взагалі не має обговорюватися. Знайдіть тих, кому ви довіряєте, або передавайте безпосередньо військовим, яким ви довіряєте, в руки, і для вас це питання відпаде. На рахунок податків, то почати красти у держави тільки тому, що хтось краде у неї, це точно не моя схема. Які я бачу кроки, що ми мусимо зробити? Перше – це викорінювати Гринкевича в кожному з нас і перестати красти у своєї держави, сплачувати податки і перестати красти взагалі. Тому що щоразу, коли ви завантажуєте книгу з інтернету, за яку ви мали заплатити гроші, коли ви дивитеся фільми на піратських сайтах, коли ви дивитеся курси в складчину і коли ви таскаєте папір з роботи, ви саджаєте насіння крадіжки, яке буде проростати у вашому житті фінансовими втратами і тим, що ви бачитимете крадіжки у своїй реальності. Так, я справді вважаю, що все починається з нас, тому, на мою думку, саме це перший крок. Другий – безумовно, продовжувати тиск на суспільство, підтримувати журналістів, які проводять чесні розслідування і розкривають нам імена корупціонерів і підіймають їх справи з дна на поверхню. Наступне – вимагати, щоб були скасовані правки Лозового. І останнє – не дати своєму мозку пов'язати речі, які між собою не пов'язані, такі як гроші і обман, багатство і нечесність, тому що цим ви підводите тільки себе. Україна може процвітати, коли буде процвітати її народ. А народ не може процвітати, допоки він вірить, що гроші – це зло і вони можуть заробитися тільки нечесним шляхом. Але наша природа так влаштована, що ми значно сильніше, емоційніше реагуємо на щось погане і запам'ятовуємо його, ніж на рівноцінне хороше за величиною. Як можна собі допомогти розірвати оці зв'язки в своїй голові? Я пропоную звертати увагу на класні великі бізнеси, на великих бізнесменів, на багатих людей, які чесно заробляють свої гроші через етичний бізнес, через створення великої кількості робочих місць для інших людей, які донатять, які платять податки і відверто показують і говорять про це в публічному просторі. Але це ніхто не розтягує по пабліках, ніхто не розмусолює, про це не говорять в новинах. Тому ми цього практично не чуємо. Десь колись хтось скаже, скільки заплатила Нова пошта податків. Але чомусь це не набуває такого розголосу в суспільстві і чомусь ми на це реагуємо дуже слабо. А за цими мільярдними податками чи донатами стоять люди, бізнесмени. І нам важливо Перевчити себе і звертати увагу не тільки на погане, ми не тікаємо від нього, ми не робимо вигляд, що його немає, ми не кажемо, що там винні не повинні сидіти в в'язницях. Це все має бути. Але разом з цим є і інша сторона, де гроші використовують на благо. І дуже важливо почати це помічати тим, хто довгий час жив у парадигмі, що гроші – це зло і бруд. І як людина з двома вищими педагогічними освітами, я не могла не підібрати приклади, щоб ми закріпили цей матеріал. Звісно, на свій страх і ризик зараз буду говорити про якісь компанії і якихось людей, тому що я не була в їхній бухгалтерії, але я надихаюся їхніми результатами, їхньою допомогою, тому беру на себе відповідальність поділитися. Наприклад, Нова пошта, загальна сума податків і донатів майже 8 мільярдів. За назвою «Нова пошта» стоять, ще раз повторюсь, бізнесмени. Як часто ви чуєте прізвище Килимов і Поперешнюк? Не знаю, я дуже рідко. А вони донатять величезні суми, а вони створюють тисячі робочих місць для українців. І це класно, і хочеться з них брати приклад. Мережа магазинів АТБ. 1 мільярд допомоги медикам і військовим за період повномасштабного вторгнення. 1 мільярд допомоги. Просто зафіксуйте це для себе. Також є в нас класний бізнесмен, справа якого мене теж дуже надихає і надихає його історія, Ігор Фостенко. Від хлопчика на вулиці до власника компанії з мільйонними доларовими обертами. Їхній бренд Enjoy the Wood – це мапи із дерева. Можливо, хтось з вас бачив. В нього дуже цікава насправді історія. Його підібрали на вулиці, всиновили, і він став успішним бізнесменом і батьком 4 дітей. Проводить збори сам, донатить, створює робочі місця, показує, як то знаєте, показують легені здорової людини і легені палія. От легені здорової людини, чому б не дивитися на них і чому б не брати собі правильні переконання? Ну і моя скромна блогерська персона, наприклад, за минулий рік ми заплатили 1,5 мільйона податків з чоловіком, у нас спільний бізнес, 2,6 мільйонів ми задонатили з особистих коштів і 16 мільйонів я зібрала у своєму профілі. І насправді людей, які живуть в достатку, які займаються улюбленою справою, заробляють великі гроші, сплачують податки і донатять, їх дуже багато. Тому хочеться, щоб люди розуміли, що гроші – це тільки інструмент, і що життя, яке вони живуть, рівень цього життя, успіхи починаються з їхньої голови і з того, у що вони обирають вірити.
Я виговорилась, у мене все. Вподобаєчка, комент, підписочка, поширення допоможуть мені просувати цей контент. Також під відео я залишу посилання на рахунки нашого благодійного фонду. Усі 100% коштів донатів ідуть виключно на допомогу. Операційну діяльність фонду ми покриваємо за власний кошт. У нас величезна черга з підрозділів, які чекають допомоги. Долучайтеся, будь ласка.